Це дитина, але вона мертва. Немає жодного значення, яка її стать, ім'я і вік. Головне те, що вона мертва. Як це сталося, не має значення. Можливо, її збила автівка. Можливо, її вбив зайвий свинець у тілі. Можливо, її вбив вибух ракети з країни, яка починається на літеру Р, а закінчується на Осія. А ще, можливо, що на машині була латинська літера. Можливо, свинець був кулею окупанта, який прийшов на чужу територію. Але це не має значення. Важливо лише те, що вона мертва. І таких дітей багато. Немає значення, які це діти. Немає значення, що вони робили. Єдине, що має значення, це те, що вони загинули.